Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. Зараз пізній вечір, 22 серпня, п'ятниці. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші події з цього божевільного світу. Чому так пізно я вийшов до вас? Ну, тому що Дональд Трамп буквально годину тому завершив свій виступ в овальному кабінеті, який анонсували в Білому домі. Наперед вам скажу, що він примудрився похизуватися фотографією, спільною фотографією на Алясці з Путіним і висловив бажання і сподівання, що диктатор кривавий кремлівський наступного року приїде в гості на чемпіонат світу з футболу. Ну, відповідно, також Трамп зустрівся із президентом ФІФА Інфантіно, корумпованою структурою, яка після повномасштабного вторгнення виплатила мільярди грошей російським клубам і активно завжди закликає, що російські клуби треба повернути до світових змагань. Також Трамп оголосив про черговий ультиматум Путіну. Іншими словами, ще 2 тижні є спокійно для того, аби Росія продовжила свої криваві дійства, війну в Україні. Крім цього, в Кремлі заявили устами Лаврова, останніми днями тільки він виступає, що, мовляв, Росія йде на поступки і дуже гнучка в пропозиціях щодо Сполучених Штатів Америки. Натомість Володимир Зеленський відкинув усі пропозиції в овальному кабінеті, які, очевидно, передала Росія через Дональда Трампа. Марк Рютте сьогодні був в Києві, генсек НАТО, про що говорили, згадаємо. Ну і колишній віце-президент Трампа за його першої каденції застеріг його, що якщо він далі буде так діяти, то неминуче програє Росії і фактично гарантує наступну війну Росії проти України. Що ж, почну з того, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп встановив черговий дедлайн у 2 тижні, щоб зрозуміти, чи вдасться досягти мирного врегулювання російсько-українській війні. Про це він сказав в інтерв'ю журналісту Тоду Старнсу. Ну і про це він, до речі, сказав також і в овальному кабінеті. Його теж запитували, в нього відповідь була стабільна останні дні: два тижні даю, а далі дивимось. Що він сказав цьому журналісту? Я б сказав, що протягом 2 тижнів ми дізнаємось в той чи інший спосіб, чи буде мир в Україні. Після нього нам, можливо, доведеться діяти інакше, інакшою стратегією, обрати іншу тактику, але ми знатимемо про це дуже скоро. Це він сказав журналісту. В овальному кабінеті він згадав про те, що він побачить, чи хоче мир Україна і Зеленський, і також Путін, і Кремль. Ну, очевидно, так, ті самі тези, знову ж таки, просто дає змогу далі йти кривавою війною Путіну. Також Трамп згадав про зустріч, і ми розуміємо, що це в глухому куті, ніякої зустрічі не буде. Неодноразово я вже казав, що Зеленський і Путін можуть зустрітися лише коли Україна погодиться на капітуляцію, цього ніколи не буде. Ну або коли, можливо, Захід і Трамп будуть тиснути на Путіна, але вони цього теж не роблять. Захід не може, Трамп частково і не може, і не хоче. Але що сказав Трамп про зустріч? Ми подивимося, чи будуть Путін і Зеленський працювати разом. Вони не дуже добре ладнають із зрозумілих причин, але побачимо. Ми також подивимося, чи братиму я участь у зустрічі. Я б вважав за краще не бути присутнім. Я б краще організував їм зустріч і подивився, що вони можуть зробити. Бачимо, від своїх пропозицій знову Трамп відмовляється. Вже це неодноразово. Пригадуємо, як він казав, що має бути припинення вогню. На це Кремль не погодився. Трамп сказав зараз після Аляски, що не потрібно припинення вогню, можна зразу мирну угоду укласти. Тепер він анонсував після овального кабінету, що має бути зустріч Путіна і Зеленського. Тепер він каже, я не зацікавлений в тому, все як звично. Ще згадав Трамп про втрати в війні. Шаблон пішов, коли нема що відповісти, Трамп починає казати, що багато вмирає в цій війні, що це не моя війна, війна Байдена. Все по колу. До речі, продемонструю вам цю фотографію в овальному кабінеті. В той же час нагадаю вам, не забувайте підписуватись на YouTube канал мій. Ми щодня оновлюємо для вас аналітику. В коментарях пишіть ваші враження від цієї фотографії. От це просто неприйнятно. Абсолютно в Трампа немає поняття базового моральності і розуміння, хто жертва, а хто агресор. Ну і діліться, звичайно ж, нашою з вами розмовою. Ось так виглядав він у овальному кабінеті. Абсолютно сором для цивілізованого світу, сором для Сполучених Штатів Америки, що обрали такого негідника президентом своєї країни. Рухаємось далі. Лавров, той, що останні дні розповідає, що в нас влада нелегітимна, що гарантії безпеки повинні бути лише за участю Росії, ще більше і з правом вето. Він сказав, що Путін готовий до зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським. Щоправда, ніяких домовленостей немає про цю зустріч, але сказав, що диктатор буде готовий бачитись з Зеленським, щойно підготують порядок денний для саміту, а поки цього немає. Порядок денний для саміту, ми прекрасно знаємо, меморандуми в Стамбулі, все звично, все в глухому куті, нічого нікуди не рухається, але Трамп каже, я даю ще 2 тижні. Більше того, Лавров згадав про там нелегітимність влади і наголосив, що, мовляв, вони йдуть на поступки Сполученим Штатам Америки, а Володимир Зеленський відкинув усі пропозиції, які були озвучені Україні від Росії через Трампа в овальному кабінеті. Ну, звичайно, що ніхто ні на які поступки не піде, бо вони абсолютно неприйнятні.
Що найважливіше, після цих слів Лаврова вже виступив Трамп, і він сказав наступне. Він порівняв Україну і Росію, і це сказав наступне, що, знаєте, це як масло і оцет у якомусь сенсі. Вони не дуже то ладнають з очевидних причин, але подивимося, а потім подивимося, чи доведеться мені там бути присутнім. Згадував він у овальному кабінеті про санкції, що він введе, не введе, будуть, не будуть, все традиційно. Володимир Зеленський відповів на всі закиди Лаврова. До речі, відповів він на прес-конференції спільній з генсеком НАТО, про що я зараз ще згадаю. Генсек НАТО Марк Рютте був сьогодні в Києві. Так от, що сказав Володимир Зеленський про слова Лаврова, що Росія має бути гарантом безпеки для України. Гарантії безпеки Україні потрібні для того, щоб чітко ми з вами, наші діти, онуки знали, що Росія на нас не нападе. Це гарантії безпеки проти агресора, бо агресор – це Росія. Коли Росія підіймає питання щодо гарантій безпеки, я, чесно кажучи, поки що не знаю, хто їм загрожує. Вони на нас напали. Я не зовсім розумію, які гарантії потрібні агресору. Президент наголосив, що партнери в Європі хочуть, щоб війна не повторювалася, а єдиний тригер в цьому – це Росія. Все нібито очевидно. І знаєте, Володимир Зеленський і Україна, і ми з вами, українці, розжовуємо очевидні речі. А світ, знаєте, як от сова з великими очима дивляться і думають, що відбувається. Все очевидно і все на долонях. І ще розжовується, пояснюється. Взагалі, знаєте, це от принцип, коли в цьому світі треба пояснювати, що агресор – це Росія, що Росія вбиває, що вона скидає каби. Завчора, за сьогодні в Костянтинівку прилетіла така кількість кабів, що це жах. Це навіть немає про що говорити. Зеленський дали прес-конференцію спільно з Марком Рютте, про що я згадував. Зеленський сказав наступне на цій прес-конференції, що США готові бути частиною гарантій безпеки для України, і це вперше є така готовність. Щоправда, ми про ці гарантії вже говоримо який день, останні кілька днів. Нічого чіткого немає. Трамп каже, що будуть контингенти європейських країн в Україні. Ці європейські країни кажуть, що не будуть, в тому числі, от останній, хто сказав, це Румунія, Італія, Німеччина, їхніх військ не буде, а якщо вони і будуть, то в якому форматі, кому підпорядковуватись, який мандат, чи вони будуть мати право стріляти у відповідь, чи як це буде виглядати, якщо вони будуть в тилах, так як кажуть британці, десь під Львовом навчати наших військових, ну це не зовсім є гарантії безпеки, це якийсь компроміс. Також Володимир Зеленський згадав про те, що має бути альтернатива для України п'ятій статті НАТО. Я розумію, що він повинен так казати в публічному просторі, але ми з вами не раз говорили, що п'ята стаття НАТО, яка гласить, що напад на одну країну з членів Альянсу означає напад на всі інші країни, абсолютно не зобов'язує членів Альянсу допомагати цій країні. Вони можуть відіслати, наприклад, 5 тисяч касок. Вони можуть надіслати, я не знаю, продуктові пайки. І все, вони будуть вважати, що це допомога. На цьому крапка.
Також Володимир Зеленський згадав про F-16, що їх недостатньо для того, аби закривати нацбезпеку неба. Мене навіть не йде мова про атакувати позицію ворога, просто закривати небо. Росія робить все, каже Володимир Зеленський, щоб зустрічі з Путіном не було. На такому форматі наполіг Дональд Трамп. Давайте говорити про дату та місце. Ну, звичайно ж, вже сам Трамп каже, бачите, не зацікавлений. Ну, далі він в унісон повторює всі забаганки Кремля. Ну і це погано виліться для самих Сполучених Штатів Америки. Я про це зараз скажу, і про це чітко сказав Майк Помпео, колишній держсекретар при Трампові. Але видання «Політіко» каже наступне, що Білий дім змушує Україну йти на умови Росії. Лідер США Дональд Трамп все ще не хоче тиснути на російського диктатора Путіна, оскільки досі переконаний, що має більше важелів впливу на Україну та європейських союзників. Про це пише видання «Політіко» із посиланням на джерела в Білому домі. Як сказав посадовець Білого дому, Трамп продовжує висловлювати впевненість у розмовах з соратниками, що переговори про припинення війни в Україні все ще на правильному шляху. Однак дедалі більше стає зрозуміло, що переговори, які президент США публічно прогнозував як такі, що можуть завершитися тристороннім самітом впродовж тижня, перетворюються на виснажливу тяганину, за словами іншого чиновника Білого дому. Трамп та його команда національної безпеки продовжують контактувати з російськими та українськими чиновниками щодо двосторонньої зустрічі, повідомили в Білому домі. На запитання про очевидну обережність Кремля представник відповів ухильно, сказавши, що подальше публічне обговорення цих питань не відповідає національним інтересам. І, до речі, сюди хочу вам сказати, що Тулсі Габбард, очільниця відомства ЦРУ в США, вона закрила доступ інформації про перемовини для інших країн. Вони раніше ділилися цими даними, а зараз вона все прикрила. Ну, тому що цей сором нікому не хочуть показувати. А далі, каже Політіко, Трамп давно вважає, що Росія має перевагу в самій війні і її потрібно вмовляти до мирних переговорів. Україна, з іншого боку, сильно залежить від США в питаннях озброєння та розвідки, тому є більше важелів тиску, щоб змусити її погодитися на угоду, сказав чинний працівник адміністрації США. Політико пише також, що союзники НАТО побачили нібито проблиск надії в понеділок у заяві Трампа про те, що США готові відіграти роль у підтримці післявоєнних гарантій безпеки для України. Але головний чиновник Пентагону з політики Елбрідж Колбі, до речі, я вам нагадаю, це радник Піта Гегсета, і саме Елбрідж Колбі постійно є абсолютним прихильником не надавати нам озброєння, не продавати. І саме через нього, от, пригадуєте, була зупинка постачання зброї, яка вже була в Польщі. Саме це був його указ, цього Елбрідж Колбі. Він пізніше сказав на великій групі європейських міністрів оборони, що будь-яка участь США буде мінімальною. Про це Піт Гегсет також казав, про це казав Марко Рубіо.
Що це означає? Що мало того, що Білий дім хоче завершення війни на умовах Москви, так вони не хочуть давати ніяких гарантій. Ну, щось там кажуть, має бути, але акцентують, основну роль мають відіграти європейські країни, а США поскільки-постільки. Ну і от Майк Помпео, про якого я згадував, він застерігає Трампа від його абсолютно непрофесійної політики. Якщо мирні переговори під головування президента США закінчаться фактичною перемогою Росії, це стане гарантією початку нової війни, а не довгостроковим миром. Про це в авторській статті для Financial Times написав впливовий представник республіканської партії і віце-президент при Трампові, 3 роки він був до 21-го року, Майк Помпео. Як людина, яка на посаді державного секретаря сиділа навпроти Путіна, я знаю, що він реагує лише на силу. Трамп розуміє цю реальність. Його успіх у забезпеченні зобов'язання союзників по НАТО щодо 5% витрат на оборону доводять, що його підхід дає результати там, де дипломатичні тонкощі зазнають невдачі. Він наголошує, що мирна угода між Україною та Росією має будуватися на цьому принципі, щоб зрештою гарантувати суверенітет Києва та стримати Москву від майбутніх атак агресії. Помпео наводить досить очевидні аргументи, чому український уряд не може погодитися просто так віддати росіянам Донецьку та Луганську область. Головна небезпека, на його думку, полягає в тому, що це створить враження повної перемоги Росії. Винагорода агресії Путіна територіальними здобутками стане сигналом для кожного диктатора у всьому світі, що насильство окуповується. Помпео визнає, що Україні все ж доведеться піти на складні компроміси, оскільки війна зайшла в глухий кут. Але у будь-якому разі Україну не можна змушувати визнавати російський суверенітет над окупованими територіями. Він також застерігає Америку від юридичного визнання російських завоювань. На думку Помпео, це все одно, що надіслати Китаю запрошення захопити Тайвань. Коментуючи ідею повоєнних гарантій Україні, колишній підлеглий Трампа вважає, що Путін має бути переконаний, що будь-яка майбутня агресія викличе потужну відповідь. Якщо Америка, каже Помпео, головуватиме на переговорах, які призведуть до перемоги Путіна, ми не закінчимо цю війну, ми гарантуємо наступну, резюмував Помпео. Очевидні речі, каже Помпео, все правильно каже, ніяких компромісів, дипломатія не працює. Каже держсекретар Марко Рубіо, що ми не вводимо санкції проти Росії, бо тоді зірвуться мирні переговори. А що дають ці мирні переговори? Нічого не дають ці мирні переговори. З позиції лише сили і, звичайно ж, ці гарантії безпеки. Якщо не буде ніяких гарантій, що Росія поплатиться за наступну ескалацію, Путін лише чекатиме моменту, аби підлатати свою економіку, підлатати свої ресурси і вже куди більшими зусиллями атакувати Україну. Тому що, нагадаю, в 22-му році, в лютому, він думав, що він просто заїде танками до Києва безперешкодно. Так не сталося, бо український народ повстав. Це були найголовніші новини станом на пізній вечір 22 серпня, п'ятниці. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, прокоментуйте, залишіть ваші враження. Ще раз таки на останок покажу вам цю жахливу фотографію, навіть у такому розмірі. Маєте бачити, що відбувається в тому овальному кабінеті. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах.